Доброго ранку, діти! Як добре, коли у віконечко заглядає сонечко. Давайте запросимо його до себе в гості. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ждуть тебе малята, хочуть привітати. Діти, простягніть ручки вперед і привітайтеся з сонечком, уявляючи собі, що ви стискаєте його в своїх долоньках. Сонечко подарувало вам ранкове тепло, і ви налаштувалися на цікаву математику. Діти, а чого сонечко заглядає до нас у віконечко? Так, бо зараз пора року весна. А скільки всього пір року? Вірно, 4. Давайте їх згадаємо та порахуємо. Перша пора року – зима, друга – весна, третя – літо, четверта – осінь. Всього 4 пори року. Їх кількість позначається цифрою 4. Пропоную розглянути картину весни і знайти на ній, чого зображено по 4.
Давайте порахуємо, скільки птахів на картині. 1, 2, 3, 4. Скільки всього птахів? Так, 4. Їх кількість позначається цифрою 4. А скільки дерев? 1, 2, 3, 4. Всього 4 дерева. Їх кількість також позначається цифрою 4. Молодці, дітки, ви знайшли все.
Сонечку дуже сподобалося, що ви знаєте усі пори року. Діти, а скажіть, на що схоже наше сонечко? Вірно, на круг. А круг це що? Так, геометрична фігура. Тому я пропоную вам згадати геометричні фігури, які ви знаєте, а також дізнаємося, на що вони схожі.
Я кругленьку форму маю, жодного кута немає. Називають мене кругом, буду я тепер вам другом. Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг? М'яч.
колесо, абрикос, помідор, сонечко. Я давно відомий всім, кожні кутики прямі, всі чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадратом, дуже радий я, малята. Подивись мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Кубик, коробка, картина, телевізор, подушка. Маю я лиш три кути, хоч як мене не крути. Я давно живу у світі, мене знають усі діти. Трикутником я називаюсь і з вами весело пограюсь. Ось і загадка моя, що нагадую вам я? Сир, пірамідка, ракета, дорожній знак, ялинка. Маю я чотири кути і чотири сторони, дві короткі і дві довгі, протилежні всі вони. Прямокутник я, малята, буде гра у нас завзята. Ці предмети непрості. Мою форму мають вони: світлофор, книга, вікно, стіл, автобус. Я цікавий і крутий, в мене гострі всі кути, хоч і схожий на квадрат, але я не акробат. Радо з вами я вітаюсь, ромбом називаюсь. Ти, мій друже, не лінись, на що я схожий, подивись. Рибка, дзига, повітряний змій, морозиво. В мене жодного кута, витягнута голова. Ось такий я народився, усім вам пригодився. Овалом мене звати, хочу теж із вами грати. Весела виходить гра, на що я схожий, дітвора? Диня, огірок, картопля, лимон, повітряні кульки. Всі фігури ми назвали, весело ми пограли, а щоб краще нам їх знати, треба назви пригадати. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, овал. Молодці!
Друзі, я знаю, що вам всім подобається гуляти, коли на вулиці гріє сонечко. А також знаю, що не всі полюбляють прибирати у себе в кімнатах. Тому пропоную вам разом зі мною прибрати в кімнаті і піти гуляти.
Розгляньте кімнату, які речі лежать не на своїх місцях. Стільчик, книга, квітка в горщику, годинник та чашка. Де знаходиться горщик з квіткою? Під столом. А де, на вашу думку, він повинен знаходитись? На підвіконні.
Де знаходиться годинник? На підлозі. А повинен бути? На стіні. На стіні над книжковою полицею чи над полицею з іграшками, де для нього вже є гачок? Над полицею із іграшками. А що лежить під книжковою полицею? Стільчик. Біля якого предмета краще його поставити? Біля стола. Де знаходиться чашка? На підлозі, біля полиці з іграшками. А куди краще її поставити? На стіл. Що ще лежить не на своєму місці? Книга. Де вона лежить? На підвіконні. Куди її слід покласти? На книжкову полицю.
Дітки, ви молодці! І ми з сонечком кажемо вам до побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.